Філіжанка кави або чаю – це відмінний спосіб зробити перерву під час робочого дня і трохи перепочити. Адже вважається, що чай і кава – найкращі тонізуючі напої. І саме вони дають невичерпний заряд енергії. Та чи все ми знаємо про звичні напої, які споживаємо щодня? Що приховують вони у собі та як впливають на наш організм? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Сьогодні третина населення земної кулі регулярно споживає напої, які містять нереальну кількість кофеїну. За результатами опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології, 63% українських громадян починають свій день із кави. Сьогодні кава – це другий товар, який стоїть після нафти, а в її індустрії працюють понад 25 мільйонів людей. Інші ж вживають чай, вважаючи, що він не настільки згубно впливає на організм. Та чи справді це так, і якому напою віддають перевагу жителі нашого міста? Запитаємо у них самих.
Я надаю перевагу каві, вона мені дуже подобається і Цей смак і атмосфера якась там в кафешці дуже подобається.
Даю чай, тому що оскільки я знаю негативний вплив кави, так, і я кави не люблю вживати.
Взагалі-то я і полюбляю і каву, і чай частково. Здебільшого чай я п'ю ранком, коли йду, щоб бути бадьорим на навчанні, а каву деколи можу попити з друзями в кафе, коли зустрічаюся і спілкуюся.
Це чай, який створений там в Піднебесній, який пили справжні філософи, які розмишляли під смак цього чаю і які релаксували завдяки йому. Ну і звісно, тому що саме чай – це дуже корисна річ, яка містить дуже багато антиоксидантів, які сприяють нашому міцному здоров'ю і, скажімо так, затупляють процес старіння.
Чай. Каву не п'ю, тому що кава дуже погано впливає якби на зуби, як стоматолог.
Насамперед, я не передаю переваги ні чаю, ні каві, тому що вони мають дуже поганий вплив на організм людини, а саме на серцево-судинну систему, так як в Україні зараз дуже багато людей хворіють. Тому я передаю перевагу це сокам, вітамінам, свіжовижатим сокам.
Школи мудрості. Саме так в стародавні часи в Константинополі називалися кав'ярні. За чашкою кави жителі міста збиралися в таких школах і спілкувалися на теми мистецтва. Можливо, навіть не підозрюючи, що скоро вже сам напій стане мистецтвом. Адже зараз кавові малюнки – це новий арт-напрямок. Не залишимо без уваги і чай, адже його куди більша кількість видів. Колись практично у кожному будинку на столі можна було побачити самовар і сім'ю, яка бесідувала та пила духмяний чай разом із бубликами та іншими смачними кондитерськими виробами. А за останні роки популярності набрали зв'язані чайні квіти, які розквітають, коли їх залити гарячою водою. Це придає неабиякого захоплення та естетичного забарвлення. В даний час неповторний аромат і стимулююча дія кави та чаю здобули їм славу по всьому світу. Більшість людей знаходять аромат кави приємним і апетитним, але кофеїн не тільки стимулює, а й знищує. Він надає певний фізичний і психічний вплив, шкідливий для здоров'я. На перший погляд здається, що кофеїн підвищує настрій, знімає втому, зменшує головний біль, роздратованість і нервозність. Але ці ефекти здебільшого ілюзорні. Кофеїн не вирішує проблему стомлюваності. Хвилинку, можете заперечити ви. Учора ввечері, коли я їхав на машині, я мало не заснув за кермом. Я заїхав у кафе і випив пару чашок кави. Який ефект! Після цього я зміг доїхати додому і ще подивитися нічну телепрограму.
Вибачте, але кава зовсім не зняла вашу втому. Організм після кави залишився стомленим, тільки ви про це не знали. Реакція і рефлекси тимчасово загострилися, але незабаром знизилися до більш низького рівня, ніж було тоді, коли ви вперше відчули втому. Давайте трохи краще розглянемо дію кофеїну, який міститься в чаї, каві та інших газованих напоях. Кофеїн стимулює центральну нервову систему, насамперед він мобілізує механізми стресу, підвищує вміст цукру у крові, частоту серцебиття, завдяки чому все це відбувається? Завдяки наркотичній дії. Кофеїн не дає нам ні калорій, ні харчування, ні вітамінів. Його дія нагадує підхльостування загнаного коня. Кінь, відчуваючи біль, може рухатися швидше, але втома не проходить. Ми змушуємо коня витрачати енергію з резервів, а відшкодувати ці резерви непросто. Кофеїн викликає веселий настрій. Нерви шлунка збуджуються. Це збудження передається в мозок, а мозок, в свою чергу, викликає посилену роботу серця і короткий час піднімає енергію у всьому організмі. Втома забувається, відчувається якби приплив нових сил. Мозок збуджений і уява працює жвавіше. У результаті цього багато хто припускає, що чай і кава дуже корисні, але це помилка, і те, що здається енергією, є лише нервовим збудженням. Коли дія стимулюючого засобу проходить, неприродний підйом теж закінчується, і в результаті з'являється у відповідній мірі втома і слабкість. Адже втомлені нерви потребують тиші і спокою, а не збудження і додаткової роботи. Кофеїн створює ілюзію, він актор. Хороший актор змушує свого героя здаватися справжнім. Кофеїн створює ілюзію благополуччя і здоров'я. Але, як і в п'єсі, завіса завжди закривається. Якщо ми продовжуємо жити з ілюзією енергії та бадьорості, в один прекрасний день ми виявимо, що завіса нашого здоров'я закрилася. Постійна втома, виснаження нервової системи і різних органів, синдром загнаного коня – ось ціна, яку ми платимо за створювані кофеїном ілюзії. Крім того, пам'ятаємо, за чиєю подобою ми створені, і ті слова, що записані в сторінках Біблії. Зокрема, у першому посланні до Коринтян сказано: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храму, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Або ж, хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога у тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Та чи зможемо ми прославляти Бога з знівеченим здоров'ям? Думаю, що ні. Тому пам'ятайте, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе робіть на славу Божу. Я гадаю, молоді є над чим подумати.
Ми з вами можемо думати, що повністю відмовитися від стимулюючих напоїв неможливо, але я впевнена, що спробувати варто. І коли відчуватимемо радість здоров'я, здивуємося, чому не покінчили з цим раніше. А разом з тим, користуючись іншими складовими здорового способу життя, стане зрозумілим, що ніякі стимулятори, які нібито допомагають підтримувати гарне самопочуття, не потрібні. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.